Зажигание.
Кедр.
Я Заря один. Зажигание.
Понял, дается зажигание.
В усьому світі відзначили сімдесят дев'ятий день народження Юрія Гагаріна, першого космонавта планети Земля, який ще за життя став легендою. Життя Гагаріна оточено легендами. За однією з них, перший космонавт з'явився на світ восьмого березня, але в пологовому будинку порахували, що хлопчикові не годиться відзначати день народження в Міжнародний жіночий день, і записали в його метриці дев'яте березня. За спогадами космонавта Павла Поповича, Юрій Гагарін легко міг знайти спільну мову навіть з англійською королевою, яка запрошувала його на чай. При цьому він ніколи не страждав зірковою хворобою. Урочистості з нагоди сімдесят дев'ятого ювілея Юрія Гагаріна проходять на батьківщині космонавта в місті Гагарін Смоленської області. Між тим, навіть через багато років після трагічної загибелі першого космонавта світу ніхто так і не може однозначно сказати, що сталося двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в небі над селом Новоселова Володимирської області. За минулі роки події тих часів і сама особистість Юрія Гагаріна, її життя і смерть мають багато міфів та легенд. Доля першої людини, яка побувала в космосі, як і раніше, оповита таємницею.